Ну що, я запрошую вас на розпаковку, і я нарешті відкрила цю коробку, і будемо дивитися, що всередині. Так. Та-дам! До нас приїхали інструменти для рукоділля. Круглогубці, тонкогубці і також кусачки у таких ніжних кольорах. Супер шикарні. Так, буду їх відразу викладати. Розкажу вам трішки про посилку. Вона має вагу ця 17 кілограмів. Їхала вона морем дуже довго до нас. Але врешті-решт доїхала. І ми можемо... О, дивіться, яка краса. Неймовірно. Підходить під колір. Це таке ніжне, лисичне. Так, прибираю їх. Інакше ми просто не дістанемося до нижчих слоїв товару. Так, далі. О, <laughs> нас знову зустрічає відтінки фіолетового. Це просто казка і подарунок для нас. Хто знає, що це за намистинки, це акрилові намистини. Вони будуть у нас великих розмірів, від 6 до 10, 12, здається, розміру. І їх використовують зачасту для плетіння сумочок, якихось декоративних елементів. Вони дуже гарні, сяють. Тож, дивимось по кольорам: лілові, жовті. Ну, звичайно, білий, білих буде дуже багато розмірів. Так, сині, фіолетові, червоненькі, бордо, білі матові. О, це теж неймовірно. Так. Дуже-дуже-дуже багато кольорів. Зараз їх всіх дістанемо. Так, далі на цій коробці ще лежать лавові намистини. Вони важенькі, тому їхали також морем. В чому прелесть цих намистин? В тому, що їх зачасту використовують для чоловічих прикрас. Ось дивіться, які.
Звісно, нашим чоловікам теж хочеться бути гарними, носити браслети, чокери, різні прикраси і декоративні елементи. Тому дуже багато приїхало лавових намистин різних розмірів. Оп. Так. Ага, ще такий не зовсім червоний, більше схожий на перчик. Червоненький, гарний колір. І ще приїхали, нарешті, дуже давно їх не було, п'яльця для ваших робіт. Це такі малесенькі розміри, фіолетові, крутенькі, зовсім невеликі. І гарно брати з собою дорогу або використовувати як раму готової прикраси. Ну і, звісно, великі, ті, що можна сміливо брати через струбцини для фіксації до робочого столу і використовувати навіть в люневільській вишивці. Особисто я саме такими великими і користуюсь. Так. Перша коробка в нас розпакована. Отже, що до нас приїхало в другій коробочці нашої поставки останньої. Так, о, <laughs> це неймовірна краса. Це також намистини для сумочок, але вони іншої, навіть незвичної форми. Вони неначе зібрані з малесеньких шариків, які потім поєднані в велику намистину. Ну, наче хтось за вас сплів половину вашої роботи. Так, це наші нові намистини, і їх дуже багато. Подивіться, який колір. Кавовий, Коричневий. Дуже неймовірно гарний. Рожевий я вам вже показувала. Так. Ну, звісно, чорні, сірі і білі. В різних розмірах вони приїхали. Гарні. Потрібно буде їх перебрати і закрити, бо вони деякі намистинки розкриті, бо складаються з двох частин. Але це легко виправити і назад їх зібрати, цілу намистинку. Дуже багато, 12 кілограмів фігурних намистин.